Біжу за тих, хто досі в полоні. В Івано-Франківську відбувся благодійний забіг на підтримку військовослужбовців, які перебувають у російському полоні або зникли безвісти. Співорганізаторка акції пані Лілія розповідає, її чоловік вже майже два роки перебуває у полоні, і останню звістку від нього вона отримувала ще у травні.
Ми зібралися на міському озері, щоб згадати полонених, нагадати, що вони вже майже два роки знаходяться у полоні. Після всього того пекла, яке вони пройшли на Азовсталі, вісімдесят шість днів оборони, де не було їжі, води достатньо, не було нормальної медицини, гігієни. І вони вийшли по наказу в полон. Після чого вони потрапили в Оленівку, де стався теракт, в якому вбили понад п'ятдесят азовців, понад сто п'ятдесят поранених. І досі є необміняні ті, хто були поранені в Оленівці. І наразі ми нічого не знаємо про них.
Доєдналася до забігу й пані Ірина. У російському полоні перебуває її син. Жінка розповідає, вже півтора року від нього не було жодної звістки, і вона не розуміє, де зараз її дитина.
Це було дуже давно, це було ще на Оленівці, а це вже рік минув, як на Оленівці стався теракт. А в травні місяці вийшли хлопці, які були з моїм сином в одній камері. І єдине, що я знала, що на січень місяць минулого року моя дитина жива. А це вже ще трошечки і буде другий січень.
На Азовсталі був і брат учасниці забігу Марії. Він розпочав свою службу у дві тисячі дев'ятнадцятому році, каже дівчина. Часто їздив на ротацію у Донецьку область, де його і застала повномасштабна війна.
Взагалі, останнього разу, коли ми з ним спілкувалися, крайній раз, це ще було п'ятнадцятого квітня. Після того він не виходив на зв'язок, були короткі повідомлення з різних номерів про те, що я живий, просто я живий. Е, і була звістка про те, що він вийшов з Азовсталі е, від його керівництва вісімнадцятого числа, що він вийшов з Азовсталі разом з усіма у почесний їхній полон, евакуацію.
Нагадати про всіх військовополонених на міське озеро прийшла й Елла. Під час оборони Маріуполя її чоловік загинув, а більшість його побратимів потрапили у російський полон.
У мене чоловік загинув в Маріуполі, але побратим мого чоловіка і багато побратимів мого чоловіка досі в полоні. Вже вісімнадцять місяців в полоні, хоча їм обіцяли три-чотири місяці максимум після виходу з Азовсталі, і досі, досі це триває.
Загалом до забігу доєдналося п'ятдесят два учасника, які пробігли дистанцію в три кілометри. За словами директора департаменту молодіжної політики Віталія Матешка, це можливість привернути увагу українців до полонених військовослужбовців.
На превеликий жаль, дуже велика частина українців зараз знаходиться в полоні. Це і військові, це і цивільні люди, це дітки. І ми хочемо таким заходом привернути увагу, щоб ми не заспокоювалися, щоб ми не забували, щоб ми нагадували всім, що є ті, кому набагато важче, хто знаходиться Е, Там, де дуже важко, де не годують, де знущаються, де цькують і таке інше.
Також під час забігу волонтери проводили благодійний ярмарок, де були представлені картини, гільзи від снарядів та патріотичні листівки. На ньому вдалося зібрати більше семи тисяч гривень. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія.